Скажіть, що ви вже тут стоїте стільки днів і
Просто що у Львові, як би мовити, активність, знаєте, буває специфічна, і різниця в Києві. І зараз ця акція проходить по декількох місцях.
Ми не бачили, що було
То на Україні, то на Україні.
Народовладдя у моїй системі — це жорстка система.
Очолюєте?
Жорсткіше диктатури.
Ну добре. А хтось у нас
Там збори громадських активістів, влади, ООН представника. Так. Ну, це зараз брали это налогообложение, не знаю.
Угу. А. Ну, ми, ми не пішли на Та ні, нічого, я так що. А. Неодмінно ці речі мусять бути розслідувані і доведені до логічного кінця, а винні покарані, бо непокаране зло, воно породжує знову зло. І ті, хто при владі, хто не має в руках зброю, вони можуть стати і першими об'єктами агресії і війни. Чий би бік вони не зайняли, вони це теж мусять зрозуміти. І силові органи, і органи юстиції, особливо в Харкові.
А скажіть, будь ласка, у яких містах відбудеться знову ж таки от така акція сьогодні?
А акція сьогоднішня у нас відбувається в декількох містах. В шостій годині почнеться, в вісімнадцятій почнеться в Києві, в Харкові, безперечно. Акція також відбувається в Одесі, в Чернігові, в Херсоні. Ну і саме зараз це, власне, ініціатива громадського сектору Майдану, але поділяють і підтримують, і акції багато відбуваються по Львову, різні громадянські об'єднання. Ми просто працюємо, йдемо до одної мети різ, різними векторами.
Підтримати, то насправді не настільки явно, не настільки багато преси про це говорить, тому що бачить.
Виконувати свої обов'язки з дотримання конституційного ладу і закону правопорядку в країні. Тобто ми зараз ну, нагадуємо всім громадянам, львів'янам, солідаризуємося з харків'янами в інших містах України. Ми робимо водночас і сьогодні акцію на підтримку Харкова. То воно...
Ми спільно заводимо акцію солідарності з Харковом, все ж таки систему.